Вітаю, мої любі! Збираємо себе докупи, мої незламні українці. Посміхніться сонцю, і життя обов'язково подарує нам промінчик перемоги. Щиро рада бачити вас на своєму каналі. Тримайте відео для натхнення і посмішки. Я обожнюю ранки, адже саме вранці ми можемо задати ритм усьому дню, подарувати собі гарний настрій. Хай сонячний промінчик осіннього ранку стане початком доброї дороги нашого дня. Пам'ятаємо, що кожен ранок створюємо ми самі, своїм відношенням до нього. Навіть маленька краплинка любові зробить солодкою всю чашу життя, бо у світі так багато причин сказати: «Всесвіт, дякую тобі за все». Після спекотного сухого літа до саду тихо прийшла осінь. Вона принесла довгоочікувані дощі, легку прохолоду і особливу тишу. Доторкнувшись до кожного листочка своїм пензлем, осінь розмалювала сад у золотаво-червоні барви, вдихнувши в нього спокій і неповторну красу. Щедра українська земля дарує нам свої скарби від рідних яблук і груш до екзотичних плодів, як садовий глід та соковите ківі, що додають саду барв і смаку. Відцвітають тендітні гортензії та величні гібіскуси. Цей красень, до речі, також придбаний у дендрофермі родини Бережнюків. Шикарний сорт Френч Кабарет Пастель. Розкішні, густомахрові квіти ніжно-пастельних відтінків із червонуватими штрихами всередині – це щось неймовірне. Таку красу треба побачити на власні очі. Очнувшись від літньої спеки, розквітло варігатне ліріопе, випустивши свої чарівні лілові колоски, що ніжно гойдаються від подиху вітру. Не відстають від нього й ароматні перовські лебедолиста та каріоптеріс. Вони щедро частують нектаром метеликів, що злітаються сюди з усієї округи. Сад наповнюється осінніми пахощами, спокоєм і дивовижною гармонією природи. Ну і нарешті дійшли до найприємнішого. Сьогодні отримала довгоочікувану посилку від дендроферми родини Бережнюків. Тож давайте разом подивимось, чим цього разу вони потішили, які нові зелені скарби оселяться в моєму саду.
Вітаю, мої любі! Ну що, розпочнемо нашу улюблену розпаковочку. Як ви бачите, прийшла посилочка. Дендроферма Бережнюків. Подивимося. Так, ну почнемо з самого, що зацікавило мене. Це у нас очіток. Очіток Red Sparkle. Дивимося. Вартість ви, звісно, можете подивитись на сайті. Ну, ось така краса вартує 95 гривень. Яка, боже, це огонь просто. Моє кохання, як ви знаєте, очітки. Потім покажу з весняної моїх замовлень колекції, як вони гарно розрослися. Тому рекомендую. Очіток Red Sparkle. Щось тут таке величеньке. Дивимось, що це у нас? А у нас це туя. Туя. Так. Туя Дегрупспайр. Ну, як ви бачите, не маленька. Не маленька туя. Росте вертикально, не дуже широка, десь 70 см ширину, то, що мені потрібно. Ну, гарнюня. Так. Ось тут іще такі ж маленькі близнючки. Так, це у нас туйка, туя Бробекс Тауер. Вона мені потрібна для вертикального озеленення. Тому є у нас такі три манюні. Будемо вирощувати. Так, дивимось, що ще. О, це цікавенько. Азалія. Азалія Ліліенштайн. Як показала практика, в нашому жаркому районі виживають тільки азалії. Рододендрони, мої любимчики, не дуже ростуть. Тому ось така красуня. Я потім, як вони квітують, все прикріплю. Тому наразі просто дивимося, які прийшли саджанці. Так, наступна азалія принцеса Анна. Маленька, гарненька, зелененька. Дуже радує.
Так, Боже, це ж така краса, це ж надо. Оце, ви бачите, який здоров'як. Це теж я для себе відкрила дуже гарні рослини, пухироплідники. У мене вже їх багато сортів. І я поповнюю свою колекцію все більше і більше. Це у нас, дивимось, пухироплідник, так, пухироплідник, Світ Черрі Ті. Ну, подивимося. Такі гарнюні навесні, боже, вони так квітували гарно. Я поставляю всі свої світлини, як вони квітують. Я просто не можу налюбуватися цими рослинами. Так що, ви бачите, які рослини. Давайте даже подивимось, скільки воно варте. Так, як ви думаєте, ця рослинка вартує 95 гривень. Ну, мені кажеться, вона того стоїть. Розкажіть мені, де ви ще дешевше знайдете і дорожче. Таку гарну можна, звісно, знайти. Так, ось ще у нас дуже цікаво. Ой, трошки сипеться, мабуть. Зараз, мабуть, трошечки пересохло. Ну нічого, зараз ми його напоїмо молочай. Ось який красунчик Мартіна Скут Рейнбоу. Ви подивіться на це листячко. Боже, це ж краса неймовірна буде. То, що я думаю, це якраз те, що може рости в нашому сухому кліматі. Так, далі. А далі у нас пішли злаки. Боже, який колір гарний. Так, це у нас Карекс Бронз. Карекс Бронз. Дуже красиво. Це, мабуть, були ще. А може, просто листячка жовте, ну, а може, я вже квітувала. Ну, подивимось. Дуже гарний колір. Дивіться, як він. Ось, яке гарне сочетання. Так, наступна. Наступна у нас буде. Боже, щось такий запах ароматний. Що це може так пахнути? Ні, це не очіток. Що це за... Мало того, що красива, ще й дуже запашна посилочка. Так, потім подивимося. Это у нас теж карекс. Тільки це карекс Frosted Flirts. Ось таке у нього тендітне листячко, травиночка, прям фонтан. Фонтан, неймовірний фонтан, дуже гарний.
Так, що ще за цікавинки? Угу. Маленький трошечки, але дуже вже колір починає проявлятися. Теж пухироплідник Magic Ball. Подивіться на цю красу, Боже, це такі в них листя гарні. Я вам покажу, який колір вони мають і як вони на сайті виглядають. Ой, у нас сьогодні вітер. Так, ще злак. Дивимося. Да, цей злак я вже заказувала, але наступного року він не вижив, бо у нас така була не дуже благополучна зима. Ой, Боже, який він так, він такий і є. Дивіться, дивіться, які гарні. Це взагалі. Це наш пінесетум, перистощитинник, листохвостий хамелу. Ну, дуже, дуже гарний. Дуже, Боже. В общем, всі рослини в задовільному стані, а можна сказати, ага, ось що воно пахне. О, боги, аромат який. Це гвоздичка. Це гвоздичка наша. Pretty Becky. Боже, яка вона. Ай, аромат на всю посилочку. Дуже-дуже ці от відцвіли, ну нічого, нехай. Зате даже колір. Ой, гарнюня для альпійської гірки буде. Так, наступна. Ще одна дивовижна краса. Ви подивіться, ви просто подивіться на це чудо. Боже. Ой, дай Бог його все сохранити. Такі у нас непредсказуємі зими. Так, дивимось, що це у нас таке красиве. А це у нас верес. Верес Мартіна. Дивіться, які гарні, гарнюнечки. Боже, не знаю, як ви, я не можу налюбуватися цими гарними рослинами. Дуже, дуже, дуже дякую. Шикарні, просто шикарні, бомбезні. Так, що у нас? Опа, це ще одна туйка до колекції нашої. Так, Ну, з цими рослинами я не можу впоратися вже 10 років. Ну, настирно продовжую. Це логенстерія. Індійська Petit Red. Ну, не можу нічого сказати. Звісно, листя дуже-дуже гарне, таке красиве. Але, мабуть, вона поїде додому, буде зимувати вдома, бо щось ніяк вона. Ну, саджанці гарні, не знаю. Як на мене, дуже шикарні. Так. Опа, ну це я не замовляла. Але це у подарунок. Як завжди, дякую, Боже. Я вам дуже дякую. Це лапчатка, щоб ви знали. Подивлюся на сайті, як вона квітує вам потім. Ну, подивіться, який шикарний подаруночок. Яка рослинка. Да, з лапчатками теж у нас туго. Ну, нічого. Я розумію, вони полюбляють кислий ґрунт, тому прийдеться трошечки її підкормити. Ось така невеличка розповідь. Ось така упаковочка. Так що щиро дякую. Давайте ще раз подивимося на цю красу. Це неймовірна краса. Дуже, дуже всі такі рослини. Боже, я не знаю, як вам. Просто квітучий садочок приїхав. Тому рекомендую. Кому не подобається цей розплідник, проходимо мимо. Це таке на любителя. У мене в садку більше з половини рослин з цього розплідника, тому рекомендую. Все, до гарних вам гарного вам дня, до зустрічі. Ну, а я пішла впоратися з цими рослинками.
Дякую вам, мої дорогі однодумці, що знову завітали на мій канал. Це відео для всіх, хто шукає натхнення серед квітів, для тих, хто тільки мріє посадити першу рослинку, і для тих, чиї сади вже давно живуть своїм зеленим життям. Я хочу, щоб ви могли побачити, які прекрасні рослини приходять із дендроферми сім'ї Бережнюків. Щиро вдячна цій чудовій родині за любов до своєї справи і за красу, якою вони щедро діляться з нами. Нехай і ваші сади квітнуть світлом, а кожен ранок починається з дива, яке народжується у зелених пелюстках життя.